Сегодня мы проводим кустовое совещание по подготовке и проведению выборов э, президента Украины. На совещании присутствует Олейник Владимир Михайлович, член областного оперативного штаба. Да, я предоставляю ему слово.
Ну, я повинен сказати, що про наш штаб. Він створений розпорядженням голови обласної адміністрації з метою проведення максимально чесних, відкритих виборів президента України, дострокових виборів президента України. Наше завдання – максимальна допомога місцевій владі, комісіям різних рівнів для того, щоб ми провели такі вибори. Ми, от такі наради – це одна із форм роботи штабу. І ми об'їжджають, ми вже не, перший, не по першому кругу об'їжджаємо область, і об'їжджаючи округа, ми стараємося максимально виявити проблеми, які є, труднощі і так далі, і вирішувати ці труднощі і розв'язувати питання. От. І я хотів би, щоб сьогодні у нас ну, наше спілкування відбувалося не в формі якоїсь там офіційної наради, а щоб це було таке спілкування, щоб ми обмінялись тими проблемами, які є, може якісь питання такі нагальні, що потрібно вирішити і так далі. Для того, щоб ми могли прийняти, приймати, приймати рішення на рівні області, ми з використанням всіх можливостей обласної державної адміністрації. От, тобто, так, такий круг питань. З того, що з тих, ну, як кажуть зараз модне слово, меседжів, які ми хотіли б донесли, донести до вас, я е, хочу від імені голови нашої обласної адміністрації, людина, яка, ну, скажімо так, е, на Сході зробила область на Сході одною з оплотів спокою, надійності і функціонування, нормального функціонування області. От. Так от, я хочу звернутися до всіх вас, і щоб, якщо тут, а тут є представники штабів політичних партій, щоб ви звернулись до своїх виборців з проханням, щоб не, я, як, щоб не було у нас якихось екстремістських проявлень. Я ну, маю на увазі, звісно, там не стрільбу або інше, але, ну, знаєте, і у нас в області, на жаль, було таке, що приїздили Кандидати в президенти, їх обливали зеленкою, там, обсипали мукою. Ну, е, як би ми не відносились, і як би, ну, не багато вони і не зробили погано, або не, не представляють якусь силу, яка не дуже гарну роль зіграла в історії України сучасній, да? Ну, ми повинні вести себе як представники України, одної, я вважаю, в Європі найтолерантніших держав, і люди, громадяни якої проявили себе от, в останніх подіях на Майдані, як люди витримані, люди політично зрілі. От, я просив би донести і засоби масової інформації, і е, через політичні партії, через активістів до своїх, щоб, ну, негарно, коли ми робимо такі речі, як це я сказав, там когось обливаємо, або навіть е, бігборди там портять люди, там, ну, домальовують щось, якісь написи роблять і так далі, і так далі. Ми можемо своє відношення, свою повагу чи неповагу до цієї людини, своє відношення, ми, у нас є самий демократичний засіб е, прояв, проявити свої симпатії. Це вибори. Прийти на вибори, проголосувати. І, і ще одне звертання. Це, ну, треба, щоб прийшло як можна на вибори, прийшло як можна більше людей. І це буде означати, що наш президент отримав максимальну, ну, майбутній президент, хто б він не був, отримав максимальну підтримку, щоб не було розмов, що та, це, ну, так як зараз е, говорять там наші друзі в лапках е, з півночі, що, ну, нелегітимна влада і так далі, і так далі. Щоб президент був, мав абсолютну довіру від більшості людей. От. І ще одне, щоб задають питання, а якщо там, скажімо, там в Луганській, Донецькій області, якщо не буде голосу, не зірвуть голосування або ще десь, значить, відповідно до закону, я думаю, що більшість із вас його добре знає, я підкреслюю, що відповідно до закону про вибори президента, який діє, діє на ці вибори, там сказано так, що результати не, ну, тобто, якщо на дільниці, на якійсь дільниці чи на окрузі не вибори не відбуваються, то це не впливає на результат на інших Дільницях і на інших округах. Що це означає? Це означає, що якщо один українець прийде і в відповідності до закону проголосує, а ніде голосування, скажімо, не буде, то вибори все одно відбудуться. У нас, звісно, такого не буде, але це я кажу про те, що ну, люди зараз таке, таке ну, є, є питання, що якщо там Донецьку або Луганську зірвуть вибори, то значить, може не відбутися. Відбудуться вибори і будуть вони визнані по зак-, відповідно до закону, тому що закон написаний так, щоб неявка або е, якісь там негаразди на, на округах чи дільницях, щоб вони не могли вплинути на загальне волевиявлення людей. От. Значить, із е, питань таких е, нагальних, які задавались на попередніх наших зустрічах, було, було питання про виділення папіру для друку списків і запрошень. Значить, там чисто бюрократичні процедури були, там, ну, воно, і гроші невеликі, але потрібно було тут складати попередній кошторис, затверджувати його, відсилати в Це Ве Ка, Це Ве Ка в казначейство і так далі. На даний момент ця процедура вже бумажна закінчена, і сьогодні-завтра повинні кошти вже поступити місцеві, місцевим радам для того, щоб могли бути надруковані списки. Я чо-, чо-, чому про це говорю? дев'ятого мая, да, до дев'ятого чи до восьмого мая, до восьмого, да, повинні бути вже в дільничних комісіях такі списки для того, щоб люди могли, люди, організації відповідні, відповідні могли перевірити їх, уточнити і так далі. Ну і ще одне питання, я хотів би з вами поговорити, я хотів би почути, як форміру-, формується, ну сьогодні, ну, тільки на окрузі тільки почалось формування дільничних комісій, але я думаю, що присутні відчувають, активні учасники виборчого процесу, відчувають питання, чи є у вас питання з цим, чи ні, бо я, ну, було у мене, я зранку проводив таку саму нараду в Дніпродзержинську. От, у мене були питання, але мене там завірили, що все абсолютно нормально, вони вже сформували по е, тридцятому округу, вони вже сформували е, дільничні комісії. От, і, в принципі, завтра будуть проводити вже перше засідання і будуть е, ну, починати роботу дільничних комісій. Розробляється план і є оперативна група, яка займається взагалі ну, обстановкою з, з правоохоронними органами по області. І розроблені заходи по тому, щоб на всіх дільницях все було в порядку. Будуть мобільні групи, і ми спираємося не тільки на міліцію, ми спираємося на С Б У, і ми спираємося, я вважаю, що дуже серйозний фактор. Ви знаєте, що у нас в області створений батальйон Дніпро. Це батальйон з людей, які, людей з самооборони, з, ну, з інших активістів, які добровільно прийшли і захотіли, сказали, що ми хочемо підтримати порядок і так далі. І так далі. Цей, цей батальйон включений в склад Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, має озброєння. І люди з цього батальйону теж будуть, з них будуть утворені мобільні групи, які будуть охватувати всю територію області, і буде, ну, відповідне спостереження і допомога, і так далі, і так далі. Ми постараємося довести до, ну, вплоть до дільничних комісій контактні можливості, тобто телефони або інші засоби зв'язку, для того, щоб при виникненні яких-то, якихось гострих ситуацій, щоб прям була, був, був прямий зв'язок не через, скажімо, там, керівництво райвідділу, да, а щоб був напряму зв'язок з цими оперативними групами, які будуть діяти на території області. Ну, от таким чином, ну, задавалось питання, і ми перед нарадою тут спілкувалися з нашими колегами. В Верхньодніпровську, чи то в Дніпродзержинську задавалось питання, кажуть, що от спілкуємося з міліціонерами, а вони, ну, дуже слабо орієнтуються в тому, що, що і як робити. Ми е, збираємося підкреслити, я завтра ще буду їздити по області, післязавтра е, в обласній державній адміністрації ми проведемо з цього приводу нараду і під, під, підкреслимо, щоб були розроблені на випадок там якихось модельованих ситуацій, розроблені дії, доведені до кожного міліціонера, що він в такій ситуації, що він отак повинен діяти, в такій отак повинен діяти. Ну, постараємося максимально зробити е, так, щоб правоохоронні органи у нас працювали належним чином. Так що у мене все. Спасибо.
Всем спасибо.